У березні програма «Схеми» розповідала про будівництво житлового комплексу «Панорамне містечко», що присусідився до діючого експериментального ядерного реактора у Києві, прямо в його санітарній зоні. Це означає, що на частину мешканців цього комплексу можуть осідати продукти ядерних реакцій. Скандальною будівлею, в якій засвітилися партнер президента Ігор Кононенко та одіозний столичний забудовник Анатолій Войцеховський, після нашого сюжету зацікавилися в антикорупційному комітеті парламенту та в Генеральній прокуратурі. Тепер з небезпечним житлом хочуть розібратися і в уряді. Докладніше Анастасія Іванцова.
Першу чергу панорамного містечка добудували, незважаючи на близькість нового житла до реактора Інституту ядерних досліджень Національної академії наук. Навіть ключі вже роздали мешканцям, частина яких тепер буде жити в зоні викиду продуктів ядерної реакції.
Господа, перерезайте ленточку! Житловий комплекс «Панорамне містечко» відкритий!
Будувати будь-що у трьохсотметровій санітарно-захисній зоні дослідного ядерного реактора заборонено законом. Тепер це будівництво на Ракетній двадцять чотири розслідує Генеральна прокуратура, а Кабінет міністрів України двадцять шостого травня доручив міській владі та Державній архітектурно-будівельній інспекції перевірити законність забудови. Цим наразі і займаються у столичному департаменті містобудування разом з іншими агентствами, які увійшли у міжвідомчу комісію.
Здесь сидел у нас институт ядерных исследований, директор и главный инженер, инспекция ядерных, за контролем по ядерным, сидела санэпидемстанция, сидел самый главный специалист по строительству атомных станций здесь у нас, сидели эм че эс, ну, они дэ эс эн эс называется сейчас.
Про свою готовність спільно з міською владою вирішувати проблему ракетної двадцять чотири заявили і самі забудовники. Відповідний лист вони надіслали до міської адміністрації. За результатами роботи комісії комплекс на Ракетній може перестати бути житловим.
Жить там постоянно по закону нельзя. То есть вот эта э, секция, которая сегодня залезла в э, зону, она должна быть либо переведена в какое-то э, общественное э, сооружение, которое, где человек может только временно пребывать, либо это будет, ну, даже общежитие, и то не должно там быть.
Окрім небезпеки для здоров'я людей, висотка, що знаходиться поряд із завантаженим ядерним паливом реактором, це ще й техногенна небезпека. У Держатомрегулюванні наголошують, треба захищати не тільки людей від реактора, а й реактор від людей. Але цю проблему поки не вирішують.
Розміщення об'єктів в санітарно-захисній зоні е, житлових будинків, там таке інше не дозволяється. Це пов'язано з потенціальним все ж таки ризиком, який можливий бути при якій-небудь нестандартній, як кажуть, аварійній ситуації.
Орендар цієї землі та замовник будівництва панорамного містечка на Ракетній двадцять чотири у Києві – компанія «Техенерго». Від початку будівництва нею володів фонд «Вік» народного депутата України, заступника голови фракції блоку Петра Порошенка Ігоря Кононенка та його сина Віталія Кононенка. Після розслідування схем, яке вийшло двадцять шостого березня, компанію переписали на ТОВ ес бе ел те де, підрядника цього будівництва. І ця компанія приводить нас до двох офшорок, на які оформлені всі фірми горезвісного у Києві забудовника Анатолія Войцеховського, який має багато недобудов у столиці.